Друзі, в Карлових Варах місце, де можна поїсти смачний борщик, голубці зі сметанкою, деруни зі сметанкою і так далі. І це все ось тут біля колонади Ринкова. Ми зайшли сюди пообідати. Тут українська музика звучить. Так красиво. Олежик, ти вибрав собі вишиваночку?
А?
Вишиванку вибрав?
Так.
Дивіться, яка тут краса. Тут ще й віночок дають на голову. Кажуть, без віночка їсти не даємо. Якщо віночок одягнули, значить борщик ваш. Там ще пташки. Треба, щоб ще коса була.
Угу.